Півстолітні дядьки з дуже посереднім здоров'ям і без жодної до цього військової підготовки. Те, що вони взагалі живі, досі воюють і досягли того, чого досягли, це фантастика.
Ну, так.
Але коли їм реально нарізають задачі, як для 20-літніх спортсменів, то, ну, вище голови не стрибнеш. Є речі, які можна компенсувати мотивованістю, там, патріотизмом, сміливістю.
Може, досвідом якимось там.
Але є речі, які ти не компенсуєш, ну, при всьому бажанні.
Ну, так. Ну, тобто треба ж, ну, очевидно, якось.
Як там Цой співав, «Війна — дело молодых, лекарство против морщин». Так де ці молоді? От, да, в нас є дуже молоді підрозділи. Той самий Кракен, наприклад, він дуже молодий. От, в Азові дуже багато молоді, в третій штурмовій чимало молоді, скажімо так, теж в середньому молода бригада. От, але статистика страшна. В цілому по фронту, в цілому по армії в нас переважання 45+. От тоді, як насправді оптимальний вік для бійця, я теж не вважаю, що треба 18-літніх в бій кидати. От, ну, все ж таки.